Коли ж видати фіскальний чек в разі відправки товару поштою, приймання оплати кур'єром, оплати дистанційно або ж оплати в неробочий час. Оскільки загальнообов'язкова фіскалізація стартує вже з 1 жовтня, до цього варто добре підготуватися. Давайте разом нарешті розберемося з цими питаннями. На жаль, норми закону про РРО не є досконалі, і момент з видачею фіскального чеку та поверненням товару прописані не дуже досконало, і через це у платників податків виникає багато питань. Проте на основі основного закону про РРО, а також офіційних позицій податківців, спробуємо розібратися із моментом, коли ж треба передати клієнту фіскальний чек. Давайте почнемо із аналізу базової статті закону про РРО, а саме пункт 2 статті 3 закону про РРО, яка вказує нам, що підприємець, будь то ФОП чи юридична особа, зобов'язаний надати особі, яка отримує чи повертає товар, отримує чи повертає послугу, включаючи ті замовлення, через які оплата здійснювалася через інтернет, при отриманні товарів чи послуг розрахунковий документ встановленої форми та змісту на повну суму проведеної операції. Причому хочу ще раз підкреслити, норма закону пише «при отриманні товару чи послуги». Отже, для того, щоб розібратися, а коли ж видавати фіскальний чек в залежності від виду платежу, ми мусимо використовувати вказану норму як базову і зафіксувати, що видаємо фіскальний чек при отриманні товару чи послуги клієнтом. Хочу наголосити, що реєстратор розрахункових операцій та загалом фіскалізація в першу чергу покликана не зафіксувати, що вам надійшли кошти в готівці чи безготівці, а зафіксувати те, що товар передано. Саме цю інформацію дає нам і законодавство, і численні позиції податківців, які далі у ролику ми з вами обов'язково обговоримо. Я б хотів зробити тут важливий насправді проміжний висновок. Неважливо, як ви відправляєте товар – поштою, кур'єром, приймаєте оплату в точці видачі. Це базовий принцип, який полягає в тому, що ми видаємо фіскальний чек в момент отримання товару. При цьому неважливо, коли клієнт платив. Звичайно, якщо оплата була здійснена саме способом платежу, який підпадає під розуміння розрахункової операції, бо якщо операція не розрахункова, її взагалі не фіскалізуємо. До речі, а як ви ставитесь до обов'язкової фіскалізації з 1 жовтня? Які труднощі у вас виникають? Обов'язково напишіть про це в коментарі, я постараюсь вам відповісти. Давайте почнемо обговорювати момент видачі чеку у разі відправки товару поштою. Я знаю питання, які вас хвилюють. Коли вкласти чек? Перед відправкою в коробку, чи потім можна відправити його окремо. Але ж гроші ще не прийшли. Що робити з цим? А ті гроші, які прийдуть, знімуть комісію, яку суму врахувати. А гроші прийдуть реєстром платежів за декілька посилок одразу. Як їх розділити? І на все це маю для вас відповіді. Ми з вами вже проговорили базову статтю закону, яка визначає, що чек треба передати в момент отримання товару. Але це теорія.
Тому для практичного підтвердження цієї інформації варто звернути увагу на позицію податківців. Нині є діючий лист ДПС від 9 листопада 2020 року у формі індивідуальної податкової консультації, номер якого ви бачите на екрані. І в цій податковій консультації платник податків запитував податківців, коли видати чек при дистанційній оплаті товару та відправки його поштою. І податківці звернули увагу, що чек не видається на підтвердження оплати за товар, а підприємство, яке отримало оплату, треба формувати чек не в момент, коли зайдуть гроші. На це взагалі не варто звертати увагу, а звертати увагу, що чек має бути переданий не пізніше моменту отримання товару. Якраз крайній момент, коли можна передати чек, це момент отримання товару. В даному випадку бізнес має адаптувати свій бізнес-процес таким чином, щоб у момент пакування вкладався паперовий чек, або IT-система бізнесу видавала електронний чек в будь-який момент до отримання товару, або відправляла чек, коли клієнт отримає одразу товар. При цьому питання комісії, яке візьме поштовий оператор, теж у контексті РРО не важливе. Ви видаєте фіскальний чек на суму оплати клієнтом, а витрати на комісію враховуєте або не враховуєте в залежності від своєї системи оподаткування. Зазвичай загальносистемники можуть її відняти, а єдиноподатники зазвичай не можуть. Також неважливо і те, що кошти можуть прийти реєстром зразу за якусь серію посилок, адже вам не потрібно розбивати у звітності детально кожен фіскальний чек, оскільки він формується на фізичну особу, тому ви робите підсумок прибутку з касового апарату, який візьмете в своєму реєстраторі, і відповідно це заносите в звіт. Що ж робити, якщо оплата нам прийшла у позаробочий час? В даному випадку податківці вже давно не оновлювали свою офіційну позицію, і остання їх позиція датується 2020 роком, і, скоріш за все, вона не буде актуальна в сьогоднішніх реаліях. Ми вже з вами обговорювали і посилалися на норму закону і на лист ДПС у формі ІПК, де вказано, що ми маємо видавати чек не пізніше моменту отримання товару клієнтом. Проте у своїй старій консультації від 2020 року, номер бачите на екрані, податківці зазначали, що якщо оплата приходить у неробочий час, в такому випадку фіскальний чек видаємо у наступний день, коли він знову стане робочим і коли відкриється зміна касового апарату. Вважаю, що враховуючи сьогоднішні позиції податківців та законодавство, ми взагалі не повинні дивитися на момент оплати, а видавати чек і налаштовувати свої бізнес-процеси по видачі чеку таким чином, щоб він був отриманий клієнтом у момент отримання товару. Чому на це варто звернути увагу? А вся справа у санкції, яка у нас є. Пункт 1 статті 17 закону про РРО дає можливість податківцям штрафувати за відсутність фіскального чеку у трьох випадках. По-перше, вибиття чеку не на повну суму вартості товару чи послуги, непроведення операції через РРО у фіскальному режимі або невидача фіскального чеку, навіть якщо він вибитий. Всі ці речі можна перевірити або в момент отримання товару, або пізніше у форматі документальної перевірки. Масова фіскалізація почнеться з 1 жовтня. Фіскальний чек клієнту треба видати в момент передачі йому товару. Жоден інший факт оплати передачі поштовому оператору чи отримання авансу не так важливий у розумінні законодавства і поточних позицій податківців.
Саме в момент отримання товару в разі контрольної закупки податківці можуть штрафувати за відсутність фіскального чеку. Інакше вони це побачити і перевірити в принципі взагалі не зможуть, окрім звичайної документальної перевірки, яка підбиває підсумки продаж та звіряє їх з випискою та касовим апаратом. Якщо цей випуск для вас був корисний, поставте йому вподобайку, поділіться з колегами і підпишіться на бухгалтерський YouTube канал №1 7eminar.com, якщо ще досі не підписані. На нашому каналі щоденно публікуються свіжі новини, які ви можете переглядати повністю безкоштовно. А якщо хочете ще більше корисної інформації, тоді вам на бухплатформу, де щодня транслюються вебінари на найгарячіші теми, виходять курси та онлайн-школи, беззупинно працює сервіс безлімітних відповідей на ваші запитання і щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи калькулятори та довідники. Щоб мати такого помічника, ставайте передплатником бухплатформи, посилання знайдете в описі до цього відео. Залишайтесь з нами та будьте завжди в курсі всіх законодавчих змін. До нових зустрічей!
Ми скрізь, де є торгівля. Касові апарати та фіскальні реєстратори серії Міні – це інструменти для бізнесу, які працюють там, де інші не зможуть. В офісі, на вулиці та навіть в дощ і спеку. А ще й вдень, а головне – вночі. Що трапилося? Касовий апарат впав? Круто, що з ним нічого не сталося і він продовжує працювати. Звісно, забезпечує продаж акцизного товару, облік товарів та послуг, передачу Z-звітів в ДФС та зберігання касової інформації. А ще в нього величезна та зручна клавіатура і автономна робота до 8 годин. Апарати мають трифакторну систему безпеки, фіскальний модуль з криптозахистом. Компанія Unisystem – виробник касових апаратів та фіскальних реєстраторів серії Міні, які розроблені українськими інженерами для підприємців.